Усім привіт! Зараз листопад місяць, на вулиці прохолодно. Були заморозки до мінус три. Ось так наш інжир поки що знаходиться на вулиці, хоч він у горщиках, скидає з себе листя. Так само гранатики наші. Ось як виглядає великий інжир. Плоди деякі не достигли, але нічого, ми їх будемо обломувати, бо не потрібно їх залишати. Вони вже не будуть мати коли достигати, бо вже приходить скоро у нас зима. Але бачите, ми, я чекаю, коли листя опаде, і хочу його заносити. Всі інжири, які у горщиках, я їх буду заносити у погріб, ховати. І навіть один гранат, от якщо листя опаде, теж його поставлю у погріб. А цей е, гранат, який ми посадили в ґрунт, то ми його будемо укривати. Ось так. Самий великий наш інжир ось так виглядає. Листя все скрутилося і вже чекає опадати. А деякі плоди вони ще хотіли достигати, але вже не знаю, чи він достигне. Ось він вже на такий став, надувся, такий на... і хотів достигати. Але я не знаю, я його поки що залишаю. Я чекаю, щоб він весь осипався листя. Будемо його е, зв'язувати, надівати на нього кольоса, пінопласт, так як ми укриваємо. Ось так наш інжир виглядає у листопаді. Ось такий. А інжир, який е, посаджений з насіння, ось він ще дуже зелений. Яка різниця між тим інжиром, який посаджений з насіння, він ще зелений і навіть не думає опадати листя. Ось такого плану. Грубий стовбір, дуже грубий стовбір. Ми його обрізали, залишили тільки центральну гілку. І на самому верху, на висоті трьох метрів, а може й більше там є. Ось так виглядає наш інжир з насіння.
Вже теж хоче листя опадати, бо настоящий листопад. А ось як виглядає у листопаді маракуя. Хоч вона вже перечула мороз, але вона не листя її такі зелені залишаються, і поки що їм нічого не шкодить. Ось так вона росте. Тут, де були у нас огірки, стебло. Ми плануємо її теж укривати. Думаємо пінопластом утеплити самий корінь. Ось ми так ось зробили. Вже почали утепляти пінопластом, але ми не укривали далі. Тільки пінопластом просто зв'язали і залишили. А цю гілку прийдеться від... відрізати саме стебло. Ну, ось так. А одну маракую ми вирішили укрити мембраною синьою. Така мембрана, як кришу утепляють. І ось такий результат. Бачите, вона дуже велика, дуже ряс, дуже рясно уросла. Ну, приморозки вона поки що утримала. Навіть не то, що приморозки, а мороз. Нічого їй не пошкодило. Центральний все ще живе. Листочки не пожовкли і нічого йому не шкодить. Ось такий у нас пробуємо експериментувати. А одну частину ми посадили у горщик маракуї. Хочемо бачити, що буде з нею далі у горщику в хаті. А ця частина, бачите, залишилася ось, дивіться, бачите? Ось верхушка. Ось так виглядає наша маракуя на вулиці. Ось я спеціально відкрив, щоб ви побачили, як вона, яка вона зелена, як її, ну да, чуть-чуть вже скрутилося листочок один, а так переважно нічого їй не шкода. Бачите? Зелена маракуя. Хоча був приморозок. Був мінус один, мінус нуль, мінус один. До, до двох. У нас у Чернівцях було навіть три градуси внизу. А так як ми живемо наверху, тут більше прогріває сонечко, і тому у нас по-іншому виглядає.
Так що ось так виглядають наші рослини на вулиці у листопаді. І наш інжир, і наш гранати. Ось така краса. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте, як ваш інжир, як ваші гранати, як ваші рослини, чим ви займаєтесь. Усім до зустрічі в гостях Володимира. Пока-пока. Усім миру і добра. І охорони Божої нашим воїнам і Україні.